Відома яблучна компанія щороку випускає щонайменш декілька айфонів, тому зараз обрати iPhone можна буквально на будь-який бюджет. Звучить приємно, погодьтесь. Але з іншого боку, саме тут і виникає проблема, як серед усього цього різноманіття обрати саме той єдиний iPhone, який потрібен саме вам. У цьому відео я розкладу все по поличках. Ми розберемо усі актуальні зараз айфони і вирішимо, кому та що варто купувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні ми оберемо iPhone саме для вас. Вочевидь, розглядати всі існуючі айфони – це така собі ідея, тому я пропоную сконцентруватися лише на тих моделях, які підтримують iOS вісімнадцять. Список пристроїв прямо зараз ви можете побачити перед собою на екрані, чи перегляньте тайм-коди для цього відео, там також вказані абсолютно всі смартфони, які ми розберемо. Тож почати пропоную з iPhone S E другого покоління, який вийшов у дві тисячі двадцятому році. І скажу одразу, зараз я б його не радив. Цей смартфон давно залишив конвейер, і знайти його можна хіба що на вторинному ринку. Так, це найдешевший спосіб отримати смартфон, який А. був би айфоном, та Б. був би доступним айфоном. Але майте на увазі, що оновлень вам залишилося лише на один-два роки. І все, прощавайте нові фішки, далі тільки виправлення безпеки. Камера, ну колись вона була окей і такою залишилась. Нічний режим – забудьте. Але якщо вам дійсно подобається цей форм-фактор, компактність, класичний Touch ай ді, тоді зверніть увагу на iPhone S E три, чи, що ще краще, на один з айфонів mini. Про них ми, звісно, ще поговоримо. Ну а тут мій вердикт простий. Не купуємо. Краще трішки доплатити та отримати щось свіжіше і банально перспективніше. iPhone десять R, десять S та десять S Max у своєму дві тисячі вісімнадцятому році складали просто незабутнє враження. Це був момент, коли Apple нарешті випустила великий смартфон з о лед дисплеєм iPhone десять S Max, який мав просто феноменальний вигляд. Менший десять S здивував компактністю та елегантністю, а от десять R для багатьох користувачів став першим доступним квитком у світ айфонів. Але давайте чесно, у дві тисячі двадцять п'ятому році всі ці моделі точно втратили свою актуальність. Так, А тринадцять Bionic ще може витримувати навантаження, а знайти десять R у хорошому стані не так вже й складно через його шалену популярність. Але камери, відсутність нічного режиму, ай пі ес-дисплей в десять R – усе це більше не відповідає сучасним стандартам. Навіть о лед дисплеї в десять S та десять S Max вже не настільки вражають, враховуючи частоту оновлення у шістдесят герц. До того ж, оновлення iOS – це справжня проблема. Шанс отримати iOS дев'ятнадцять у цих телефонів все ще є, хоча такий примарний.
А от iOS двадцять вони точно не побачать ніколи. А купувати смартфони, які вже вичерпали свій ресурс оновлень та технологій, я б точно не радив. Час цих легенд залишився у минулому. Але який би iPhone ви собі не обрали, головне питання тут – це де ж його придбати. І тут в мене для вас є перевірена порада. Усі свої гаджети Apple я вже давно купую у мережі магазинів Yabluka. Тут є все – iPhone, iPad, AirPods та навіть більше. Приємні ціни, широкий вибір і завжди якісне обслуговування – це їхній фірмовий стиль. До того ж, Yabluka продають не лише продукцію Apple, а ще вони є офіційними партнерами відомих брендів техніки. Магазини Yabluka є у багатьох містах України, але якщо ви не хочете йти до фізичного магазину, можна легко замовити техніку в інтернет-магазині Yabluka з доставкою по Україні. Швидко, зручно та надійно. Тож дивіться це відео до кінця, обирайте свій майбутній iPhone та купуйте його за посиланням в описі. Також рекомендую підписатися на інстаграм Yabluka, там завжди багато цікавого про новинки зі світу технологій. Yabluka більше ніж очікуєш. Лінійка iPhone одинадцять – це телефони, які дебютували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і зовсім скоро їм виповниться шість років. А цікаво те, що попри все це, вони все ще залишаються у грі. Нещодавно я робив огляд на iPhone одинадцять, і, чесно кажучи, він виявився доволі живучим хлопцем. Смартфон виконує все, що я від нього очікую, але багатозадачність інколи дає збої, а відсутність MagSafe суттєво ускладнює сучасне життя. З іншого боку, це все ще один з найдоступніших айфонів, який в цілому варто розглядати, якщо у вас дуже-дуже обмежений бюджет. Особливо приємно, що у нього вже є нічний режим у камері та надширококутний об'єктив. До речі, сам я більше шанувальник телефото модуля, і в iPhone одинадцять його дуже не вистачає. Що ж до iPhone одинадцять, то о лед екран, компактніший розмір та телефотооб'єктив якраз таки додають йому плюсів. Але ж, звісно, є нюанси. Глянцеві боковини легко дряпаються, а екран хоч і якісний, але менший за базовий одинадцятий. одинадцять Pro Max зі свого боку дає ще більший дисплей та кращу автономність, але все це коштом розмірів, тому телефон сприймається як справжня лопата. Звучить непогано, але не забувайте, що підтримка великих оновлень iOS вже добігає кінця. Тому якщо вам дуже хочеться iPhone, але бюджет дозволяє лише щось з одинадцятої серії, брати можна, але краще вже придивитися до наступного героя мого відео. Лінійка iPhone дванадцять – це смартфони, які дебютували у дві тисячі двадцятому році і досі залишаються цікавим вибором. Саме тут уперше з'явився мобільний MagSafe. На перший погляд, це просто бездротова зарядка на п'ятнадцять ват, але насправді технологія відкрила доступ до цілої екосистеми аксесуарів. Чохли, підставки, тримачі та навіть павербанки кріпляться за допомогою магніту в корпусі. Це зручно та сучасно.
В цілому дванадцята лінійка вразила користувачів двома речами. Це більш прямокутний сучасний дизайн, який iPhone наслідують прямо зараз, а друге — це, звісно, iPhone mini, якого раніше ніхто ніколи не бачив. І пропоную прямо з нього, з iPhone дванадцять mini, і розпочати. Маленький, продуктивний та зручний у руках, але його головний недолік – це автономність. У такому компактному корпусі просто буквально немає місця для нормального акумулятора. Саме тому, якщо вам просто подобаються маленькі телефони і ви дійсно хочете щось таке от крихітне, то краще подивитись на наступне покоління. Про нього ми також поговоримо, звісно. А от класичний iPhone дванадцять – це прямо легенда. Я щиро обожнюю цей смартфон. Стильний, легкий, з чудовою автономністю. Це один із найбільш збалансованих айфонів. Камера з нічним режимом, приємний дисплей, комфорт у використанні – усе на рівні. І цінник на вторинному ринку теж дуже приємний. Тому якщо ви шукаєте надійний телефон не за всі гроші світу, iPhone дванадцять можна брати. А от місцеві прошки – це вже рівень вище. о лед дисплеї тут яскравіші, камери отримали додатковий телеоб'єктив, а мінімальний обсяг пам'яті стартує зі ста двадцяти восьми гігабайтів, що, погодьтеся, значно практичніше, ніж шістдесят чотири гігабайти у звичайній дванадцятці. І так, одразу кажу, шістдесят чотири гігабайти у дві тисячі двадцять п'ятому році – це буквально катастрофа, навіть якщо ви збираєтесь зберігати всі свої фото та відео у хмарі. Мінімальна версія накопичувача, яку прямо зараз просто варто розглядати, це сто двадцять вісім гігабайтів, не менше. Ще додам, що у дванадцятих Pro моделей є лідар-сканер, корисний у доволі специфічних сценаріях для зйомок відео чи роботи з доповненою реальністю. Особисто я ним користувався лише кілька разів за всю кар'єру, тому для багатьох це буде функціонал для галочки і не більше. І важливий нюанс: основна камера iPhone дванадцять Pro Max має додаткову стабілізацію основного сенсора, що дуже важливо при зйомці відео. Якщо вам потрібна максимально якісна відеозйомка, то варто розглядати тільки цю модель. Підсумок тут такий: iPhone дванадцять mini ми не купуємо, iPhone дванадцять, дванадцять Pro та дванадцять Pro Max на вторинному ринку – це чудовий варіант. Лінійка iPhone тринадцять – це справжній хід дві тисячі двадцять першого року, який привніс досить багато змін. Перше, на що звертаєш увагу, це трохи зменшений чубчик та нове розташування сенсорів камери у базових моделях. Чесно кажучи, ці нововведення радше символічні, адже на загальний досвід вони не те щоб сильно впливають. Проте почнемо з iPhone тринадцять mini. Якщо весь цей час ви хотіли собі не просто дешевий, а саме невеликий iPhone, то цей варіант для вас. тринадцять mini має хорошу продуктивність, тримає акумулятор на гідному рівні, а його компактний розмір дозволяє керувати пристроєм буквально одним пальцем. На сьогоднішній день iPhone тринадцять mini став тим самим безрамковим iPhone S E два, про який ми мріяли до того, як побачили те, що Apple називають iPhone S E два.
Те непорозуміння схоже на iPhone вісім. На черзі iPhone тринадцять. І про нього розповідати максимально приємно, бо це буквально ідеальний смартфон за свої бабки. шість і один дюймовий о лед дисплей, крута автономність, мінімальний обсяг пам'яті стартує зі ста двадцяти восьми гігабайтів, і все це за ціну базового дванадцятого iPhone на момент виходу. Смартфон можна сміливо брати та насолоджуватися усіма перевагами iOS. Але, звісно, найцікавіше починається з прошок. iPhone тринадцять Pro та тринадцять Pro Max відрізняються виключно розміром та акумулятором, тож обирайте, виходячи з власних потреб. Головна фішка цих моделей – ProMotion. Екрани оновлюються з частотою сто двадцять герц замість шістдесяти у попередників, і це дуже впливає на весь користувацький досвід. Навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році це рішення виглядає актуальним і виправдовує себе на всі сто відсотків. Потужні фото та відеоможливості, топова продуктивність і плавність роботи – усе це про iPhone тринадцять Pro та Pro Max. Взагалі, я щиро вважаю iPhone тринадцять Pro найкращим вибором з усіх айфонів на сьогоднішній день у співвідношенні ціна, якість, функціонал. Тож, якщо бюджет дозволяє, беріть саме цей телефон на кілька років вперед. А якщо хочете ще більше подробиць про iPhone тринадцять Pro у дві тисячі двадцять п'ятому, запрошую переглянути мій детальний огляд, який вже є на каналі. Знаєте, у світі досить багато дивних та суперечливих речей, які викликають у моїй голові справжній ступор. Але на першому місці у списку таких речей без сумнівів є iPhone S E три чи iPhone S E дві тисячі двадцять два. Візуально це все ще той самий обмилок, що й S E два. Тож, якщо ви чекали на зміни у дизайні з часів iPhone сім, їх тут не буде. Але треба бути справедливим, кілька цікавих моментів тут все ж є. По-перше, процесор А п'ятнадцять Bionic від iPhone тринадцять, який забезпечує чудову продуктивність, хоча й суттєво впливає на невеликий акумулятор. По-друге, підтримка п'ять джі, яка для нас поки що радше про майбутнє, ніж про теперішнє. Особисто я ніякого сенсу в цьому смартфоні не бачу, тому що за ці самі гроші можна знайти щось значно цікавіше. Проте варто визнати, що S E три працює добре, буде довго отримувати оновлення і точно знайде свого користувача. Рекомендувати його можу лише тим, хто чітко знає, що саме та чому саме їм потрібно. Усім іншим я раджу звернути увагу чи на iPhone тринадцять mini, якщо хочеться насправді компактний пристрій, чи на iPhone тринадцять, звичайний, самий простий, якщо вам хочеться просто класний iPhone, який не буде коштувати як крило літака. Лінійка iPhone чотирнадцять, яку ми вперше побачили у дві тисячі двадцять другому році, привнесла нам так само чотири смартфони, але міні тут вже нема. Його місце зайняв iPhone чотирнадцять плюс. Це великий смартфон, який мав усі шанси стати суперхітом, проте програв через власну захмарну ціну. Річ у тім, що міні завжди привертав увагу не лише компактністю, а й доступнішим цінником. Але чотирнадцять виявився значно дорожчим за звичайний чотирнадцятий, і раптом виявилося, що люди не хочуть переплачувати так багато за просто великий екран та акумулятор. На момент презентації я був впевнений, що чотирнадцять плюс стане дійсно народним хітом, але його ціна і той факт, що всередині він має процесор від iPhone тринадцять Pro, відлякали покупців. Проте, якщо ви шукаєте просто великий iPhone, але переплачувати за Pro Max вам не хочеться, то плюс це досить непоганий вибір. А от звичайний iPhone чотирнадцять – це вже зовсім інша історія. Два роки поспіль Apple випускала майже той самий смартфон із мінімальними змінами, і цього виявилося недостатньо, щоб зацікавити когось, хто вже мав iPhone тринадцять. Але от якщо у вас зараз iPhone одинадцять чи щось ще старіше, то тоді чотирнадцятий стане гідним апгрейдом. Але особисто я б все одно радив його пропустити, трошки відкласти гроші та взяти тринадцять Pro, він точно буде цікавішим. Ну а тепер до біг босів лінійки iPhone чотирнадцять Pro та iPhone чотирнадцять Pro Max. І перш за все, Dynamic Island. Купертинівці взяли те, що могло бути недоліком, виріз у дисплеї під камеру, і зробили з нього перевагу. Це рішення ідеально у стилі Apple, функціонально, зручно і ще й надає пристроям унікального вигляду. Але це ще не все. У прошках вже новий процесор, основна камера на сорок вісім мегапікселів і дисплей став значно яскравішим. Усе це речі, які насправді важливі для пересічного користувача. Тому мій підсумок щодо цієї лінійки такий. iPhone чотирнадцять ми пропускаємо, iPhone чотирнадцять плюс, чотирнадцять Pro та Pro Max сміливо можна брати. Це чудові пристрої, які на сто відсотків актуальні прямо зараз. Лінійка дві тисячі двадцять третього року iPhone п'ятнадцять – це прям бенчмарк того, як потрібно робити справжні сучасні флагмани. Незважаючи на те, що вже є новіші моделі, п'ятнадцята серія залишається чудовим вибором. Базовий iPhone п'ятнадцять – топ у своїй категорії. Нарешті з'явився Dynamic Island, порт ю ес бі сі, основна камера на сорок вісім мегапікселів і приємний на дотик корпус. Цей iPhone просто створений для того, щоб насолоджуватись мінімум три-п'ять років без потреби оновлення. За кількістю змін він легко конкурує з iPhone дванадцять, який свого часу задав новий стандарт у дизайні та функціональності. А iPhone п'ятнадцять плюс – це знов більший екран та більша автономність. Так, він не настільки популярний, як базова модель, але якщо ви шукаєте просто великий смартфон, то це ваш вибір. А тепер до прошок. iPhone п'ятнадцять Pro – це смартфон, який вражає титановим корпусом і матовими гранями. У руці він відчувається преміально і вигляд має відповідний. Але є нюанс – батарея. Якщо ви, як і я, активно користуєтесь своїм девайсом, то заряджати iPhone п'ятнадцять Pro доведеться щонайменш двічі на день. І саме тут вам на допомогу може прийти кращий вибір – iPhone п'ятнадцять Pro Max. У нього вже більший акумулятор та п'ятикратний оптичний зум. Серйозний бонус для поціновувачів мобільного фото. Саме ця модель стає логічним вибором, якщо ви максимально цінуєте автономність та фотоможливості. Взагалі, у співвідношенні ціна, якість, функціональність, вся лінійка iPhone п'ятнадцять має максимально привабливий вигляд. Це буквально найкращий варіант для тих, хто хоче максимум від свого iPhone. Звісно, якщо вам хочеться дізнатися більше про кожен з чотирьох iPhone п'ятнадцятої серії, на каналі є окремі огляди, ласкаво прошу, дивіться.
А от лінійка iPhone шістнадцять, яка побачила світ у дві тисячі двадцять четвертому році, не принесла такого фурору, як п'ятнадцята серія. Проте нам все ще є про що поговорити. Базовий iPhone шістнадцять отримав кілька цікавих змін: вертикальне розташування камер, нова кнопка керування камерою, більш продуктивний чип А вісімнадцять та кілька покращень у роботі основної сорокавосьмимегапіксельної камери. Не кажучи вже про феноменальну палітру кольорів корпусу, з яких точно можна обрати щось цікаве. Але, чесно кажучи, це все радше косметичні та еволюційні зміни, ніж щось насправді революційне. Пристрій хороший, але не настільки, щоб зірвати овації. Це саме стосується iPhone шістнадцять плюс. Більше екрани, краща автономність, але знову ж таки з нововведень лише те, що згадувалося у базовій моделі. Якщо прямо зараз ви обираєте між iPhone п'ятнадцять плюс та шістнадцять плюс, я б точно надав перевагу першому, тому що він просто буде дешевшим, а різниця не така вже й суттєва. Ну а тепер про шістнадцять прошки. iPhone шістнадцять Pro, як і очікувалося, отримав кілька помітних апгрейдів. Новий чип А вісімнадцять Pro, збільшений екран до шести і трьох дюймів, додаткову кнопку для швидкого доступу до функцій камери та п'ятикратний оптичний зум. Нагадаю, у минулому п'ятнадцятому поколінні такий був лише у п'ятнадцять Pro Max. І воно все звучить круто, але всі ці нововведення більше схожі на шліфування, ніж на справжній прорив. А от iPhone шістнадцять Pro Max отримав ще більший екран, тепер це шість і дев'ять дюймів. Але чи це помітно при повсякденному використанні? Ну, я б сказав, що скоріше ні, ніж так. Проте, якщо ви звикли до великих смартфонів, ця лопата вас точно не налякає. А ще новий флагманський колір Desert Titanium дуже гарний, але, відверто кажучи, це все ж не той ідеальний бронзовий відтінок, на який ми всі тоді сподівалися. Скажу так, якщо ви прямо зараз користуєтесь якимось iPhone тринадцятої серії і плануєте оновитись на шістнадцяту, не робіть цього, дочекайтесь сімнадцятої, буде значно цікавіше. Ну і до речі, про Apple Intelligence я взагалі нічого казати не хочу, але доведеться, бо інакше відео вийде неповним. Штучний інтелект від Apple не працює українською мовою. Навряд воно найближчим часом заговорить українською, тому я свідомо ігнорую цю тему. Але нагадую, купити всі сучасні iPhone можна в Yabluka, посилання є в описі під цим відео. Підсумовуючи, хочу вам вкотре нагадати моє золоте правило при виборі iPhone. Завжди обирайте найновіший та найкрутіший, який вписується у ваш бюджет. Це досить просте, очевидне, але головне дієве правило, яке ще жодного разу мене не підводило. Своїми думками я поділився, а тепер ваша черга. Як ви вважаєте, який iPhone є найкращим для придбання у дві тисячі двадцять п'ятому році? Вашими думками з цього приводу пропоную ділитися в коментарях під відео, і я точно знаю, що це буде корисно не тільки для мене, а ще й для моїх підписників, які прямо зараз, можливо, обирають собі майбутній iPhone і все ще вагаються, яку ж модель їм варто обрати. Ну а якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто розповідає про мої відео своїм друзям та знайомим. Це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. Тож не забувайте лайк, subscribe Share. Ще важливий момент: у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. А в описі відео, окрім посилання на Yabluka, є ще й лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні та цікаві гаджети, тож підписуйтесь. Поруч зі мною з'явилося два моїх відео, одне з яких ви можете переглянути наступним, можете обидва подивитись, я взагалі не проти. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!